До вас. Ось на протязі трьох місяців вийде він з тих енергій негативних та закритих. І що це буде? Як він вийде? Щось рішить ось по лицарю мечів, почне рухатися так, до щасливих стосунків із вами. Уже таких стабільних, дуже різко, дуже різко якось він ось почне ось виходити на, на третьому місяці. Ну, це у когось, можливо, і швидше, але е, потрібно тут знімати магічні впливи на чоловіка, бо тут, тут у багатьох, я не кажу у всіх, ну, але у багатьох хтось впливає, ми вже подивилися, хто там може впливати, тож пишіть, мої дорогенькі. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.